Вітаю, пані Катерино.
Доброго дня.
Лише 4 області отримують підтримку, але у чому саме вона от полягатиме?
Загалом проект, як ви чули з сюжету, буде тривати 12 років, але зараз мова йде про перші 4 роки. Така символічна цифра. Ми стартуємо з першого етапу, він буде тривати 4 місяці, і далі проект буде тривати 4 роки. В перші 4 місяці, як і вже говорила виконуюча обов'язки керівника проекту, що найбільше уваги і найбільше роботи буде безпосередньо самої агенції регіонального розвитку. Ми будемо працювати з міжнародними експертами, з національними експертами над посиленням своєї інституційної спроможності. Тобто будемо аналізувати нашу організацію з різних точок зору, як ми управляємо фінансами, наскільки ми відкриті, прозорі, як ми комунікуємо, як ми заявляємо про себе. Тобто будуть аналізуватися різні сторони саме агенції. І в співпраці з міжнародними експертами ми будемо посилювати ті чи інші слабкі сторони і розвиватися. Крім того, я думаю, що завтра вже буде оголошений конкурсний відбір до команди агенції, це двох місцевих експертів. Один експерт це буде займатися питаннями водопостачання, водовідведення і управління відходами. Інший експерт це буде займатися напрямком культура, соціальна згуртованість і креативні індустрії. Протягом 4 місяців ці експерти будуть аналізувати політики і практики, які є в нашій області, спілкуватися з територіальними громадами, в чому є потреба в розвитку потенціалу або які програмні документи, можливо, потрібно розробляти. І за 4 місяці будуть розроблені такий певний план дій для того, щоб проект зміг надавати фінансову підтримку діяльності саме агенції і допомагати регіону розвивати оці тематичні напрямки: водопостачання, водовідведення, управління відходами і соціальна згуртованість, культура, креативні індустрії. Тобто найближчі 4 місяці це така буде активна робота з агенцією і партнерами агенції.
Ну, сам проєкт реалізується через три компоненти: регіональний розвиток, розвиток потенціалу та екологічних послуг і соціальну згуртованість через культуру та залученість громадян, які от саме тут, саме в цих рамках будуть проведені вектори роботи.
Ну, забігаючи наперед, в перспективи 4 років це будуть заходи для територіальних громад. Очікуємо, що навіть вже цього року буде відбір територіальних громад в нашій області, які будуть саме впроваджувати ці компоненти і різні проекти. Очікується, що проект буде проводити різноманітні навчання, заходи з обміну досвідом, вивчення передових європейських практик, а також буде безпосередньо підтримка певних проєктів територіальних громад.
Саме в тематичних напрямках проекту, які ви озвучили.
Які практичні навички і переваги від проєкту отримує громада, як люди, так і бізнес, і сама ж влада?
Ну, загалом проект спрямований на те, щоб покращити оці публічні послуги для мешканців громад і для бізнесу. Тобто, якщо бізнес або громада будуть, агенція буде таким своєрідним майданчиком для акумулювання різноманітних ідей. І ми хочемо посилити якраз свою спроможність на те, щоб більше допомагати і бізнесу, і громадам, тому що зараз ресурс агенції обмежений, ми мусимо вибирати більш такі пріоритетні напрямки, і ми будемо допомагати більшій кількості і громад, і бізнесу, і громадським організаціям якраз генерувати різноманітні ідеї, розробляти проекти і шукати ресурси на їх реалізацію, і допомагати впроваджувати, тому що мало виграти проект, його потрібно ще якісно реалізувати. Але в перспективі це має бути покращення якості послуг для кожного мешканця територіальних громад нашої області.
Зрозуміло, що був ретельний відбір, але все ж таки за яким от критерієм відбирали і за яким критерієм перемогла саме Хмельниччина?
Ну, ви знаєте, тут важко оцінювати. Конкурсний відбір дійсно тривав майже рік. Перша зустріч моя з проектом відбулася в травні минулого року. І я хочу подякувати проекту за те, що, незважаючи на воєнний стан, проект все ж таки запустився, почав роботу і безпосередньо ми почали працювати. Проект складався, відбір складався з дуже багатьох етапів. Першим було це інтерв'ю саме безпосередньо зі мною, з керівницею агенції, потім ми заповнювали спеціальні опитувальники, потім проект вивчав профілі областей. Ми змагалися спочатку 18 регіонів, потім 10 регіонів, і на фінальний етап вийшли 4 області. Взагалі мали спочатку обрати дві пілотні області, але проект вирішив все ж таки підтримати 4 фіналістів. І далі у нас ми готували спеціальні програмні документи, план діяльності агенції на рік, на 4 роки, комунікаційну стратегію. Особисто голова обласної ради Віолетта Лабазюк і перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін проходили інтерв'ю з проектом, обговорювали перспективи діяльності агенції, чи готові вони підтримувати. Далі у нас був захист наших концепцій, проєктів, ідей, напрямів серед міжнародної спільноти. Тобто був такий закритий захист, на якому були 6 експертів з різних країн Європейського Союзу, які працюють або працювали, або розвивають такі самі агенції регіонального розвитку в країнах Європейського Союзу. І на основі такого ретельного відбору і такого тривалого проекту підтримав саме нашу область. Нам завжди говорять про те, що наша найсильніша сторона – це те, що ми працювали в партнерстві. Наша команда була завжди найчисельніша. І ну, те, що ми підписуємо меморандум перший, я думаю, що свідчить якраз про наш такий проактивний підхід і нашу зацікавленість. І в інтерв'ю навіть виконуючого обов'язки керівника проекту ви чули, що ми побачили спільні інтереси, спільні напрямки і дійсно зацікавленість в тому, що цей проект реалізовувався саме в Хмельницькій області.